Давайте поговоримо ось про що. Зараз процитую видання «Уніан», яке нам пише, що особливу увагу приділили підготовці до оборонних дій в осінньо-зимовий період. Це вони е, цитують пана Сирського і визначають, що з останнього поста главкому Зе Се У в Телеграмі можна е, зробити висновок, що росіяни готуються наступати на Запорізькому напрямку. Е, Згадуючи вчорашній день, також видання «Білд», його аналітики, якісь неназвані джерела з розвідки, кажуть, що росіяни хочуть наступати достатньо глибоко і серйозно. І е, розуміємо їхні бажання, але знову ж таки співставляємо з реальністю. І хочеться розуміти ризики станом на сьогодні. Про все, що пишуть щодо Запорізької а, області. Наприклад, давайте з цього і почнемо. От що ви бачите, що ви думаєте? Знову ж таки, давайте почнемо з приводу питань фортифікації.
Ну, з питань фортифікації, наскільки відомо, зараз Запорізька область взялася за інженерне обладнання тої, тої території, яка знаходиться за лінією бойового зіткнення між нами і російськими загарбниками. Так же, як і Дніпропетровська. Сьогодні там будується лінія оборони, і е, я думаю, що місцева влада і жителі розуміють, що це їх безпека, і чим якісніше вони підготуються, тим більше шансів того, що наші війська е, зможуть утримати російських е, загарбників, якщо такий наступ відбудеться. А сказати, що він не відбудеться сьогодні, враховуючи ситуацію, яка склалась на Времівському виступі, ну, дуже-дуже стає важко. Хоча ми знаємо, і наше головне управління розвідки, ну, поки що не говорить про накопичення військ і сил на Запорізькому напрямку, на, на Гуляйпольському і Оріховському.
Знову ж таки, коли от люди читають такі новини про фортифікації, у деяких з них виникає питання, чому саме зараз будуються, чому раніше не будували. А чи виникає у вас таке питання і яку відповідь ви собі даєте?
Питання виникає таке, до речі, і постійно, до речі, воно постійно виникає. Це говорить про те, що Генеральний штаб не, не передбачає ситуацію на декілька кроків уперед. Вони живуть сьогоденням. Складається критична ситуація. По мірі виникнення проблеми вони її намагаються вирішувати. Замість того, щоб дивитися на це стратегічно, прораховуючи на декілька кроків вперед, невже не зрозуміло було, що і постачання озброєння йде дуже повільно, за три роки ми не змогли влаштувати нам, допустимо, щось на кшталт ленд-ліза. Я маю, я маю на увазі не по процедурі, а по швидкості і обсягу. І що російська армія, ну можна ж було проаналізувати на протязі останніх двох років, як вона нарощує, а фактично вони системно нарощують чисельність своїх сил і На сьогоднішній день з тими озброєннями, які вони застосовують вже не перший місяць і не перший рік, можна було прорахувати, де ми будемо через місяць, через півроку і через рік.
Ем, знову ж, з приводу армії, от те, що ви кажете, мене насилає на думку того, що от згадую, як писали, що російська армія, вона не зможе оновлюватись, тому що є санкції, але проблематика в тому, що вони можуть штампувати там якусь певні види озброєння. Е, наскільки сильно це от відіграє роль в поточній ситуації? Знову ж тут е, можемо трошки спробувати оцінити російську економіку. Тут є також два табори. Один табір каже, що з російською економікою все окей, і, ну, можливо, такі непрофесійні оціночні судження, що а, росіяни можуть воювати і десять, і двадцять, і сто років. З іншого боку, є альтернативне, альтернативні думки, які кажуть про те, що економіка перегрівається і що цей кошик, звідки вони постійно витягують гроші, в тому числі і на зарплати, ці підйомні виплати тим, хто заключає контракт, що цей кошик, він пустіє, що вони, ну, дійсно не можуть так багато ем, і далі вистоювати в економічному сенсі, паралельно не оновлюючи через санкції власне В П К.
Ну, а про, про які глибокі чи впливові санкції ми з вами сьогодні говоримо? Я скажу так, що економіка не в гарному стані, вони дійсно рухаються до кризи. Але поки економіка з'їсть ці гроші, то ми ну, втомимося, втом, втомимося чекати. І це може стати, бачите, запас міцності у російській, у російській економіки виявився доволі величезний. А що, якщо врахувати, що ті ж самі країни Європи і деякі інші країни покупають у Росії енергоносії, ну, до речі, якщо ми рік назад казали, що Росія в день заробляє мільярд доларів на енергоносіях, сьогодні кажуть, що вона заробляє десь чуть трошки більше півмільярда доларів. Доларів. Переведіть це в, в карбованці в російські, і ви зрозумієте, це, це шалені гроші. І фактично ці сірі схеми, і в тому числі і білі схеми, які сьогодні працюють, та ж сама нафта для Угорщини і газ для Словаччини, які прокачують, і Чехії, які прокачуються через нашу систему, вони потрапляють, гроші потрапляють в казну Російської Федерації. Це оплачує те ж саме озброєння і дає економіці Росії не, не рухнути сьогодні, сьогодні і зараз. Так що тут сподіватися і чекати, поки вона рухне, ні. Стосовно, стосовно розвитку армії, скажу так, що армія технологічно деградує, але е, кількістю вона, е, вона все ж таки нас е, Вона, вона бере кількістю сьогодні величезною. Вони знаходять якесь саме там примітивне озброєння, ті ж самі фаби, фугасні авіаційні бомби, які Радянський Союз наклепав там десятками тисяч. Зробили до них маленьке приладдя, яке вони, до речі, вкрали з американського зразку ще в двадцять другому році. А сьогодні це поставлено на конвейер. І сьогодні, дивіться, тисячами е, вираховуються каби, які скидаються на наші з вами голови, на голови наших військових. Яка оборона витримає, коли російська артилерія разом з авіацією вивертають на, на шиворот на виворіт е, любий район оборони? Любий, зносять з лиця землі будь-який населений пункт. Так що тут казати, а, а ми чекаємо технології. До речі, ми так і не спромоглися зробити власний КАБ, хоча у нас є фугасні авіаційні бомби. І чомусь про це Міністерство оборони так помовчує і нічого не каже. Ми чекаємо французькі п'ятдесят, п'ятдесят бомб на місяць і чекаємо американський від Боїнга, який вже третій раз відкликається, тому що хочуть їх якось там доробити.
Через удар Ізраїлю Іран, ймовірно, не зможе найближчим часом постачати Росії нові балістичні ракети. Також про це хотілося б поговорити і от е, оцінити таку перспективу, наскільки ізраїльські удари е, по іранській території дійсно можуть вплинути на співпрацю е, по цьому вектору з Росією і, звісно ж, на удари е, зі сторони Росії по, по нашій території. От цікаво почути ваші думки.
Ну, стосовно ракет, там же ж не, не, не стільки ракети, вони хоч і підпадають, можуть, точніше, підпасти під категорію тактичних ракет з дальністю сто двадцять кілометрів, але це в основному реактив, реактив, більше, можна сказати, реактивні снаряди. Немає такої чіткої градації, це реактивний снаряд великої дальності і великої потужності, чи, чи великого калібру, чи це е, так, е, тактична ракетна, ракетна зброя. От. Так що е, вони поставили, але не надали пускових, і ми досі не бачили жодного е, прикладу бойового застосування. А от стосовно шахедів, е, які вони передають, можливо зменшення кількості виробництва цих шахедів в результаті того, що комплектуючі все ж таки з Ірану ідуть. І як сьогодні стало відомо з матеріалів німецької, німецької осінтерської фірми, компанії, яка провела, точніше там фонд провів розслідування журналістське, що Російська Федерація сьогодні самостійно забезпечує себе на тридцять відсотків боєприпасами. На сімдесят відсотків її, її забезпечують її партнери, а саме на шістдесят відсотків забезпечує Північна Корея і на десять відсотків в боєприпасах забезпечує Іран. От це може зменшитися, тому що на сьогоднішній день, ну, ми не знаємо ступінь ураження а, ні складів, ні виробництва. Е, таких доказів там величезної детонації чи руйнування цих підприємств поки що в відкритому доступі не надано. Так що, ну, думаю, що все одно Іран, особливо в шахедах, Іран може задуматися в плані того, що вони йому можуть знадобитися самому для відповідних ударів по тим же, по той же самому Ізраїлю.
Угу. Минулого разу ми згадували з вами новину про солдатів ес ка ен де ер, і ця новина достатньо довго вже знаходиться в засобах масової інформації і має от таку ауру, що от-от, от-от почнеться, от-от їх якось імплементують. І, ну, і ще трошки, і ще трошки, і ще трошки. Сьогодні також з Пентагону сказали, що а, солдатів ка ен де ер перекинули ближче до України, можуть вступити у бій за кілька тижнів. Нью-Йорк Таймс пише, що наші солдати, які перебувають на Курській території, отримали вже попередження про те, що готуватись до бою з цими солдатами. Так от, тут декілька одразу питань виникає. Чи дійсно в короткостроковій перспективі, ну от Пентагон вказує декілька тижнів, а Нью-Йорк Таймс каже, що наші солдати вже готові до штурму е, цих солдатів ка ен де ер. Е, Паралельно з тим, чи буде це скоро, чи не буде це скоро, і знову ж таки, як буде реагувати світ, ну хоча б попередньо, тому що е, проговорюються різні сценарії, знову піднімається тема запиту е, України бити вглиб російської території, ну тому що на ескалацію потрібно відповіда- відповідати ескалацією.
Ну, справа у тому, що тут ескалацію це можна назвати, коли ми виявимо, допустимо, як мінімум батальйон. Батальйон – це основна бойова тактична одиниця, на якій базується будь-яка армія світу. Це основ, основний підрозділ. А, от якщо ми виявимо бата, як, як мінімум батальйон північно-корейських військових на власній території, тоді ми можемо з вами казати про ескалацію. Сьогодні ми говоримо тільки про розширення географії війни і е, говоримо, що війна в такому випадку війна переходить з статусу е, збройного конфлікту в статус, ну, як мінімум, регіональної, а можливо і міжконтинентальної війни, тому що Північна Корея знаходиться на іншому континенті, в Азії. Я не думаю, що Російська Федерація на сьогоднішній день готова йти на конфронтацію з Заходом, і, і прижене північно-корейських солдат на нашу територію. Це може статися, але не в такій масовості і, можливо, не сьогодні і не завтра, а в якійсь певній перспективі. В першу чергу, де вони можуть застосувати своїх північно-корейських солдат, це може бути Курська операційна зона, але і то тільки для якихось окремих підрозділів, для набрання і надбання, точніше, бойового досвіду. А взагалом, то, до речі, і західні аналітики сьогодні приходять до висновку того, що загалом Росія може використовувати північно-корейську армію для вирішення внутрішніх завдань і заміни російських військ північно-корейськими на території Російської Федерації. До речі, Путін в інтерв'ю, відповідаючи на вопрос під час саміту одного із західних журналістів, сказав, що ми тут всередині самі розберемося, де і як використовувати північно-корейську армію. Відповідно до договору про стратегічне партнерство немає жодного порушення міжнародного права. Вони союзники по цьому договору, і вони можуть на власній території вони можуть розташовувати за згодою обох сторін, розташовувати війська, що вони на сьогоднішній день і роблять.
Як один із варіантів того, як умовний Захід може відреагувати, а, окрім того, що надати Україні дозвіл бити вглиб російської території, а, в Bloomberg пишуть, що м- Південна Корея може скасувати свою політику заборони постачати летальну допомогу країні, яка перебуває у стані війни. А, іншим варіантом відповіді на дії ка ен де ер могло б бути зняття заборони США на удари вглиб Росії західною зброєю. Ну, звісно, от розглядаються ці основні варіанти, знову вони піднімаються, і хотілося б конкретно по ним пройтися, тому що якщо враховувати заяви Пентагону, що через декілька тижнів це може відбутися, відповідно і реагувати вони теж будуть через декілька тижнів. А, а через декілька тижнів це означає після виборів в Сполучених Штатах. І от так майоріє, що начебто після виборів вже так багато, знаєте, чого перетинається саме в цій даті, саме в цій події, і, можливо, щось зміниться. Чи очікуєте ви цього?
Ну, я не очікую особливих змін, за винятком того, що якщо переможе Дональд Трамп, то ми можемо опинитися перед ультиматумом стосовно, стосовно початку перемовного процесу. От. Якщо переможе Камала Харріс, то ситуація може розвиватися далі в тому же самому контексті, як вона розвивалася і при Джо Байдені. Справа в тому, що Сполучені Штати фактично на сьогоднішній день умивають руки в плані військово-технічної допомоги Україні. В проєкті бюджету, хоч він і тимчасово у них, до речі, там, по-моєму, з першого січня вони повертаються до його чергового розглядання. Так от там немає жодного центу на військово-технічну допомогу Україні. Є гроші, гроші Великої Сімки в розмірі п'ятдесят мільярдів кредитних які ми не будемо гасити. І є тридцять п'ять мільярдів, ну деякі джерела називають сорок мільярдів євро кредит від Європейського Союзу. Це все нам на наступний рік і на війну, і на, на існування, ну, на харчі, і на патрони, скажімо, і набої, скажімо, скажімо так. От. Так що тут не треба очікувати жодних там різких змін в плані, в плані змінення політики Сполучених Штатів. Ну, от за винятком того, що Трамп не буде церемонитися, і Трамп буде намагатися виконати цю обіцянку в плані, як він сказав, термінового припинення вогню. Хоча, якщо Конгрес буде не на його боці, там же ж вибори в Конгрес ще йдуть основні. От. Так що, якщо Конгрес змінить свою окрасу на демократичну, то тоді взагалі особливих змін в політиці зовнішньої, в тому числі в Сполучених Штатах, навряд, навряд чи, навряд чи відбудеться. Я би не очікував там, ну, ми вже з вами рік чекаємо цього дозволу, я думаю, що ми навряд чи ми його дочекаємося найближчим часом. Південна Корея спрацює, тому треба розраховувати на власні сили. Треба розробляти наші дрони різного типу від ста кілометрів і далі, і треба їх застосовувати. Треба, де, що з нашою ракетною програмою, де наші Нептуни, питання, і скільки їх вироблено на сьогоднішній день, чому ми не, не наносимо удари, де наші партнери, які дають нам Storm Shadow, чому Storm Shadow не працює сьогодні на всю глибину окупованої території нашої країни.
Угу.
Вони ж дістають по своїй дальності, до кордону вони дістають, якщо їх не дозволяють застосовувати за, за межами. Сполучені Штати, на мій погляд, ніколи не погодяться на удари вглиб російської території оперативно-тактичними ракетами, тому що це може призвести до незворотніх процесів в плані розпаду Російської Федерації. А що стосується Південної Кореї, ну я думаю, що Південна Корея може змінити свою думку тільки в разі, от якщо виникне ситуація, як я сказав раніше, що на, на фронті, на нашій території з'являться підрозділи, повноцінні підрозділи типу батальйони вище Північно-Корейської армії.
Ви такі перспективи не дуже позитивні намалювали від Сполучених Штатів, але ж є двостороння безпекова угода між Україною та Сполученими Штатами.
Ця безпекова, безпекова угода передбачає всього-навсього, передбачає співпрацю в оборонній сфері. Ви читайте уважно. Там немає жодного, жодного питання стосовно того, що вони завтра стануть воювати за нас або нададуть нам весь.
Широкий спектр військової допомоги з боку США, от написано.
Так, добре. Сполучені Штати дають нам сьогодні озброєння. А, і далі можуть, до речі, продовжувати давати озброєння по програмі ю пі ді ей.
Угу, угу.
Це президентська програма, надлишкове майно Пентагону вони будуть передавати. Ось вам виконання е, договору. Про ленд-ліз мови не йде, це питання закрилось. Е, до речі, закрив її Джо Байден. Е, з самого початку закрив його, Конгрес прийняв, а він е, так і не реалізував його. І сказав, що він, воно ніколи не буде не реалізовано. Підтримку вони будуть надавати. Співпраця в оборонній сфері у нас іде. Ми обмінюємося і бойовим досвідом з ними. Вони тренують нам, допомагають тренувати наші війська, надають техніку озброєння, надають боєприпаси, допомагають порадою, підтримують стурбованістю. Що ще? Більше немає зобов'язань. Ми ж не, немає слова союзницькі зобов'язання, немає, як сказав Путін, пункта четвертого, як в договорі між Росією і Північною Кореєю, що в разі нападу третьої сторони надавати вплоть до військ для захисту однієї з сторін.
Так, тому потрібно робити все самотужки. Це сто відсотків, тут я повністю...
Спасіння утопаючого – справа рук самого утопаючого, в першу чергу.
Так. Так. Ну, все ж таки, справедливості заради, що є вже еф шістнадцять, це не єдиний е, елемент.
О, а от тут, а от тут наші, от нам треба більше тепер нам в цій ситуації, нам треба більше озиратися на Захід, на Європу і домовлятися, і щоб скоріше прийшли еф шістнадцять, і щоб разом з ними передали найбільшу номенклатуру ракети класу повітря-земля і повітря-повітря. От про це треба говорити і готува-, накопичувати, і готуватися на, ну, приблизно на весну, судячи по обіцянкам про надходження і міражів, і еф шістнадцять, то на весну у нас повинно бути, ну, як мінімум дві бригади е, авіації змішаного складу, «Міраж» і еф шістнадцять.
Угу.
І так, це вже буде потужна сила, яка в змозі буде винести як мінімум один оперативний напад.
Пане Олег, спасибі, що долучились. Було цікаво, як завжди, з вами спілкуватися. Ну і традиційно тихого, спокійного вечора бажаю.
Будь ласка.